Тема сьогоднішнього уроку – це довжина кола, площа круга. Давайте з вами згадаємо, що ж таке коло. Коло – це геометричне місце точок, рівно віддалених від заданої. І оця відстань від центра кола до точки на колі називається радіусом, якраз на цю відстань у нас і віддаляються всі точки. Давайте ж згадаємо, як знайти довжину кола. Довжина кола знаходиться за формулою 2πr або діаметр помножити на π. Ось таким чином ми шукаємо довжину кола. Далі, якщо ми намалюємо ще один радіус, то у нас утвориться ось така дуга, дуга АБ, ми її можемо поставити L. Якщо кут між двома радіусами дорівнює N, то щоб знайти довжину дуги, ми використовуємо формулу π, R, N поділити на 180 градусів. Це у нас довжина дуги. За такою формулою шукається у нас довжина дуги. Згадаємо, за якою формулою шукається площа круга. Площа круга знаходиться за формулою πr квадрат. А щоб знайти площу сектора, що ж таке, діти, сектор? Сектор – це ось оця частинка. То щоб знайти площу сектора, ми використовуємо формулу πr в квадраті n поділити на 360 градусів. Це у нас площа сектора. Отже, ми з вами зараз повторили дві формули – це довжина кола, площа круга, і вивчили дві формули – це довжина дуги та площа сектора. Якщо ми в колі проведемо хорду АБ, то хорда АБ відтинає сегмент. Оця частинка кола називається сегмент. І щоб знайти площу сегменту, ми повинні від площі сектора відняти площу трикутника АОБ. Ще одна формула, треба її запам'ятати і навчитися використовувати. А зараз переходимо до розв'язування завдань, використовуючи оці всі формули. І перше завдання у нас таке. Нам відомо діаметр кола і треба знайти його довжину. Діаметр кола дорівнює 1,2 см.
Щоб знайти довжину, то ми використовуємо формулу діаметр помножити на π. Діаметр нам відомо, лише підставляємо, це буде 1,2 π сантиметрів. Пі ми не перетворюємо в 3,14, хоча повинні також пам'ятати, що пі у нас приблизно дорівнює 3,14. Отже, відповідь до даної задачі це буде 1,2 π сантиметрів. Наступна задача. Треба знайти площу круга, якщо радіус кола дорівнює 4 см. Площа круга знаходиться за формулою πr квадрат. Радіус нам відомий, підставляємо. Це буде π помножити на 4 в квадраті. 4 в квадраті – це 16. Π записуємо в кінці, сантиметрів квадратних – це у нас буде площа даного круга. Отже, відповідь 16 π сантиметрів квадратних. Наступне завдання таке. Радіус кола дорівнює 8 см. А кут, який стягує дугу АБ, дорівнює 18 градусів. Треба знайти довжину дуги АЦБ. Я, бачите, поставила точечку С ось тут. Ми шукаємо довжину дуги. Довжина дуги знаходиться за формулою Π, R, N поділити на 180 градусів. До речі, N – це наші оце 18 градусів, це наша N. Радіус нам відомий. Підставляємо. Тобто довжина дуги АЦБ дорівнює π помножити на радіус на 8, помножити на N на 18 і поділити на 180. Ми можемо скоротити 18 та 180, тут у нас залишається 10. 8 та 10 можна скоротити на 2, це буде 4, а це буде 5. Отже, ми отримали 4π поділити на 5 сантиметрів, це у нас буде довжина дуги АЦБ. Отже, відповідь у нас буде 4π поділити на 5 сантиметрів. Наступне завдання. Довжина дуги АБ дорівнює 12 π сантиметрів. Кут цієї дуги, ось оцей кут АОБ, дорівнює 27 градусів. Треба знайти радіус кола. Давайте ми згадаємо ще раз, як знайти довжину дуги. Довжина дуги знаходиться за формулою Π, R, N поділити на 180 градусів. Підставимо все, що нам відомо. L нам відомо, це 12 π, дорівнює π помножити на R, помножити на N, N у нас 27 градусів, поділити на 180. Можна записати перших і радіус знайти хрестиком.
Перемножаємо і ділимо на те, що з радіусом. Тобто, звідсіль слідує, що радіус у нас дорівнює 12π помножити на 180 і поділити це все π на 27. Ми можемо скоротити 180 та 27 на 9, це буде 20 та 3. 3 та 12 можна скоротити, це буде 1 та 4. Π та π скоротити, то в результаті ми отримали, що радіус дорівнює 4 помножити на 20, це буде 80 сантиметрів. Отже, відповідь до даної задачі 80 сантиметрів. Наступна задача. Площа сектора дорівнює 6π дециметрів квадратних. Знайдіть градусну міру дуги цього сектора, якщо радіус круга дорівнює 12 дециметрів. Для цього ми з вами запишемо формулу для площі сектора. Площа сектора знаходиться за формулою π r квадрат n поділити на 360. Запишемо все, що нам відомо. Підставляємо. Маємо 6π дорівнює π. Радіус нам відомий, це буде 12 у квадраті 144, помножити на n і поділити на 360. І знову ж таки ми можемо це зробити, як в попередній задачі, хрестиком. Помножаємо і ділимо на те, що з n в парі. То звідсіль слідує, що n у нас дорівнює 6π на 360 поділити на π на 144. Ну, ми бачимо, що π та π скорочуємо. 144 та 360 ми можемо поділити на 12, це буде 12 та 30. 6 та 12 можемо скоротити, це буде 2 та 1. Далі 30 та 2 можемо скоротити 1 та 15. Отже, в результаті ми отримали 15 градусів. Отже, відповідь до даної задачі у нас 15 градусів. Наступна задача. Знайдіть площу кругового сегмента, якщо радіус круга дорівнює 5 см, а градусна міра дуги сегмента дорівнює 45 градусів. Тобто нам треба знайти площу оцієї заштрихованої фігурки. Це у нас площа сегмента. Щоб її знайти, ми повинні площа сегмента знаходиться за формулою площа сектора відняти площу трикутника АОБ. Площа сектора знаходиться за формулою Π, R, N на 180 градусів. Давайте знайдемо спочатку площу сектора. <clears throat> Нам відомо Π, радіус відомо це 5, N відомо 45. <clears throat> на 180. 180 та 45 можна скоротити. Це буде 1 та 4. Тобто ми отримали, це буде 5 π поділити на 4 см квадратних, це площа сектора. А зараз сюди позначимо, це буде 5 см, це також 5 см. І нам треба знайти площу трикутника АОБ. Площа трикутника знаходиться за формулою 1 друга А на Б і на синус кута між ними, тобто кут альфа. Да? Наші А і Б – це 5 та 5, кут між сторонами відомо, то шукаємо площа трикутника АОБ дорівнює 1 друга помножити на 5 на 5 і на синус кута 45 градусів, це корінь із 2 на 2, то ми отримаємо 5 на 5, 25 коренів із 2 поділити на 4 сантиметрів квадратних, це у нас буде площа трикутника. Ну, тепер шукаємо площу сегмента. Площа сектора – це 5π на 4, відняти площу трикутника 25 коренів із 2 поділити на 4. Знаменники у нас однакові, значить отримали 5π відняти 25 коренів із 2 сантиметрів квадратних буде площа сегмента. Це у нас є відповідь. Отже, відповідь до даної задачі це буде 5π відняти 25 коренів із 2 поділити на 4 сантиметрів квадратних. Ось таким чином знаходимо площу сегменту. Наступна задача у нас така. Знайдіть довжину дуги, яку описує годинна стрілка завдовжки в 6 см за 1 годину. Годинна стрілка – це оця коротенька стрілка, її довжина 6 см, і треба за 1 годину, яку дугу описує. Ось отак у нас, да, буде виглядати. Це у нас годинник, ви бачите. І треба знайти довжину дуги, тобто довжину оцієї частинки. Ну, поставимо тут А, тут Б, тут О. Радіус у нас тоді дорівнює 6 см. Треба знайти довжину дуги. Але щоб знайти довжину дуги, нам треба дізнатися оцей кут. Ми знаємо, що в колі у нас 360 градусів. То щоб знайти n, ми повинні 360 поділити на 12, бо у нас 12 годин, правильно?
360 поділити на 12 – це буде 30 градусів. То виходить, що довжина, градусна міра у цієї дуги буде 30 градусів. Нам треба знайти довжину дуги. То довжина дуги знаходиться за формулою π, R, N поділити на 180. Це буде π на R на 6 на 30 градусів і поділити на 180. 6 на 30, це у нас буде якраз таки 180, то ми можемо все скоротити, то L у нас дорівнює π сантиметрів. Це у нас довжина дуги. Отже, відповідь до даної задачі π сантиметрів. Наступна у нас задача така. Треба знайти площу заштрихованої фігури, коли відомо, що це у нас, бачите, довжина цієї сторони А і цієї сторони А. Зверніть увагу, що у нас заштрихована фігура складається з півкола, з півкруга і оцієї заштрихованої фігури. Ну, якщо це у нас півкруг і це півкруг, оці частинки також будуть однакові, то площа заштрихованої фігури це буде половина квадрата зі стороною А. Отже, площа заштрихованої фігури це буде А квадрат поділити на 2. Ось таким чином ми знайшли площу заштрихованої фігури. Наступна задача така ж сама. Зверніть увагу, у нас квадрат зі стороною А, і треба знайти площу заштрихованої фігури. То це у нас четвертинка кола, це четвертинка кола, це четвертинка кола і це четвертинка кола з радіусом. Бачите, радіус буде дорівнювати А поділити на 2. То щоб знайти площу заштрихованої фігури, ми повинні від площі квадрата відняти площу четвертинок. А якщо у нас їх 4, то це в нас буде повна площа круга. Отже, радіус круга у нас буде дорівнювати А поділити на 2. Щоб знайти площу круга, ми використовуємо формулу πr квадрат, тобто це буде π на а на 2 в квадраті. Тобто отримуємо а квадрат π поділити на 4. Площа квадрата, це у нас буде а квадрат, то площа заштрихованої фігури ми повинні від площі квадрата відняти площу круга. Це у нас буде а квадрат відняти а квадрат π на 4. Зведемо до спільного знаменника, це у нас буде 4, сюди домножаємо на 4, то це буде 4а квадрат відняти а квадрат π.
Ось таким чином ми знайшли площу заштрихованої фігури. Тут відповідь буде 4а квадрат відняти а квадрат пі на 4. І остання задача у нас така. Сторона трикутника дорівнює 6 см, а прилеглі до неї кути дорівнюють 50 та 100 градусів. Знайдіть довжини дуг, на які вершини трикутника ділять описане навколо нього коло. Тобто нам треба знайти довжину дуги АБ, БЦ та АЦ. Ну, запишемо дано. Нам відомо трикутник АБЦ, сторона АБ дорівнює 6 см, кут А дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 100 градусів. Нам треба знайти дугу АБ, довжину дуги, дугу БЦ та дугу АЦ. Щоб знайти довжину дуги, ми використовуємо формулу L, P, R, N поділити на 180. Тобто нам треба знайти радіус описаного кола навколо даного трикутника і знайти N, тобто центральні кути, які спираються на сторони трикутника. Що ми можемо знайти? В першу чергу ми можемо знайти кут С, він дорівнює 180 відняти сума тих двох відомих кутів. Тобто кут 50 додати 100, 150, і це у нас буде 30 градусів. Ми знайшли кут С, він дорівнює 30 градусів. Він спирається, кут С, на дугу АБ. Тоді градусна міра дуги АБ буде дорівнювати 60, в два рази більше. Тобто кут С спирається на дугу АБ, бачите, кут С спирається на дугу АБ. Отже, дуга АБ у нас буде в два рази більшою. Це буде 60 градусів. Кут А спирається на дугу БЦ. Якщо кут А 50, то дуга БЦ буде в два рази більше. Це буде у нас 100 градусів. А кут Б спирається на дугу АС, отже, дуга АС у нас буде в два рази більше, це у нас буде 200 градусів. Можемо це все з вами записати, що градусна міра дуги АБ дорівнює 60 градусів. Градусна міра дуги БС це дорівнює 100 градусів. І градусна міра дуги АС 200 градусів. А тепер нам треба знайти радіус описаного кола. А радіус описаного кола знаходиться за формулою А поділити на 2 синус альфа. У нас відомо сторону АБ це 6 і протилежний кут 30 градусів. Тому радіус описаного кола це буде 6 поділити на 2 синус 30 градусів, це 1 друга. 2 та 2 скорочуються. Отже, радіус описаного кола у нас дорівнює 6 сантиметрів. Тепер шукаємо всі довжини дуг. Дуга АБ дорівнює π на 6, величина дуги в градусах, це буде 60 градусів, поділити на 180. Скорочуємо 60 та 180, це буде 3, 3 та 6 скорочуємо, це буде у нас 2. Тобто 2 пі сантиметрів – це величина дуги АБ. Шукаємо дугу БЦ. Дуга БЦ дорівнює π на 6 на 100 і поділити на 180. Ми можемо нулі скоротити, 6 та 8, 18 скоротити, це буде 3. Отже, ми отримали 10π поділити на 3 см дуга БЦ. І остання дуга АЦ дорівнює π на 6 на 200 поділити на 180, також скорочуємо нулі 6 та 18, тут буде 3. Отже, ми отримали 20π ділено на 3 см величина дуги АЦ. Отже, відповідь до нашої задачі 2π сантиметрів, 10π на 3 сантиметрів та 20π на 3 сантиметрів. Ось таким чином розв'язується така задача. Бажаю, діти, успіхів, працюйте, і у вас все вийде.